Майже 150 пунктів незламності на випадок відсутності електроенергії розгорнули в Рівненській області. Оснащені вони водою, світлом, місцями для відпочинку, аптечками та біотуалетами. Працюють пункти цілодобово і всі послуги там можна отримати безкоштовно. В одному із таких наметів побували і наші журналісти.
Зарядити мобільний телефон, випити гарячого чаю або ж просто зігрітися, якщо вдома немає світла, можна в ось такому пункті незламності. Вперше запрацювали вони 23 листопада. За день по всій Україні з ініціативи Офісу президента спільно з ДСНС України та обласними військовими адміністраціями розгорнули майже 4 тисячі таких пунктів незламності.
Пункти незламності – це точки в містах, маленьких містечках, селищах, де люди можуть прийти, там є генератор, там є тепло, там можна випити теплий чай, каву і так далі, зігрітися, що найперше. Якщо потрібно такі послуги, треба йти до пунктів незламності. Де можна знайти ці пункти незламності? По-перше, це сайт незламність.gov.ua, там є онлайн-карта, можна побачити, де біля вас знаходиться такий пункт незламності.
В Рівненській області відкрили 132 пункти.
З яких 93 – це пункти, які знаходяться на балансі територіальних громад, це приміщення сільської ради, приміщення школи, приміщення клубу, інших соціальних закладів. Також у нас 4 пункти розгорнено військових районних адміністрацій і один в обласної військової адміністрації. Крім того, 34 розгорнено силами ДСНС, з яких 29 стаціонарно, тобто на базі їхніх приміщень, які у них є стаціонарно по території області, решта в таких зручних палатках з подогрівом.
У Рівному поблизу Палацу культури «Хімік» рятувальники розгорнули окрему палатку для дорослих та дітей.
На даному пункті у нас знаходиться дитяча така ігрова площадочка невеличка, мультфільми, де дітки можуть подивитися, зайти, зігрітися, випити гарячого мокачино, так? Отримати позитивні емоції, ну і, звичайно, піти далі по своїх справах.
Гарячі напої малечі тут роблять самі рятувальники.
Будь ласка, юна леді, прошу. Обережно гаряче.
В одному такому наметі може розміститися близько 30 людей.
Тут дуже тепло, і коли розрядився телефон, так само, коли виключили світло і немає чим зарядити телефон, тут сюди можна прийти, зарядити телефон, погрітися.
До слова, працюють вони цілодобово і зайти сюди може кожен охочий.
Тут у нас розгорнуто два пункти, фактично таких, тому що вчора, ви знаєте, що у нас було відключення електропостачання, і дуже багато людей саме, власне, було тут. Тому Прийнято було рішення розгорнути саме два намети для більшої кількості людей. От загалом, якщо взяти за неповних там півдоби, у нас наші пункти незламності відвідало більше 1500 громадян.
Поблизу кожного такого намету розміщені біотуалети. Є також і інтернет.
Тут є генератор, постійно безперебійний, він автономний. Є генератор, безперебійне світло є, є тут теплові дуйки, які забезпечують температуру постійно. Спокійно собі можуть прийти діти, мами з дітьми, громадяни, без проблем зігрітися. Пункти працюють цілодобово 24 години. Наші співробітники можуть надати першу домедичну допомогу. Якщо, наприклад, виклик є більш таким серйозним, ми тоді телефонуємо на 103.
В період тривалої відсутності світла рівнянам така ініціатива до вподоби. Знайти найближчий до своєї оселі пункт незламності можна на сайті міської ради або обласної військової адміністрації. Можна скористатися також і онлайн-картою «Незламність.gov.ua». Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.